Всім привіт! Я Вікторія і ти на каналі Peremoga Victoria. І сьогодні я вам покажу свій влог з прощі, яка відбувалася з Сихова і до Новосілок. Надіюсь, вам сподобається такий формат, ви підпишетеся, поставите лайк, напишете коментар, ну і звичайно підпишетесь на мій інстаграм, телеграм та тікток аккаунти. Тому бажаю вам приємного перегляду! Ранок свій я дуже не знімала, а зняла себе вже перед виходом з хати.
І так, шоста година ранку, я вже ось зібрана, стою з рюкзачком. І зараз ми їдемо на Сихів, там буде реєстрація і далі проща.
Дуже надіялася, що дощу не буде, але все-таки почав падати і ще й дуже сильний. І ось тут я вже на Сихові, дощ перестав нарешті падати, тут стоять всі наші, і ми всі чекаємо реєстрації. Це вам трішки мене і вже показую початок.
Насправді отримати Божі ласки, благодать від Бога. Так що сьогодні можемо якраз їх отримати.
Тут ми вже розпочали свій шлях і прямували до костелу Архангела Михаїла на Сихові. По дорозі ми дуже багато співали, хоч і всі ще були доволі сонні.
Мою любов і твою, Ісусе, кров, знаю я.
І ось ми вже дійшли до костелу Архангела Михаїла. Тут ми вже сідаємо і будемо слухати першу науку від отця на тему «Віра».
Неспокій, тому що себе шукають. Я думаю, що притаманна всім нам одна риса – це те, що ми маємо у собі певний неспокій. І ми постійно
А тут помолилися молитву і окропили нас свяченою водою. Далі ми пішли до школи, де нас перший раз годували, ми поїли і вирушили собі далі.
Оплески гурту Д М «Друзі».
Ось тут в нас вже розпочалася молебень. Як показує практика, проща – це не є завжди асфальтована дорога. Деколи це дорога і лісами.
Благословенний плід лона Твого.
Позицію від спільноти світильнички.
Світильнички так їх називають. Вони хочуть, щоб ця наша тиша.
Нарешті ми прийшли до другої церкви архистратига Михаїла, де в нас була молитва за мир. Тут ми всі сіли відпочивати і чекали початку.
Ідіть усі і проповідуйте. Проповідуйте своїм прикладом, проповідуйте своєю молитвою. Проповідуйте, коли повернетеся з цієї прощі, і діліться тим молитвою.
А ось тут нам вже накривають стіл і годують, і після цього ми вирушаємо далі.
Маріє, Маріє, Мати Божа, моли.
Саме такими шляхами ми йшли до наступної церкви. Це було складно, ми всі були поцарапані, але пройшли. І ось ми вже прийшли до церкви Введення в храм Пресвятої Богородиці, де в нас була друга наука на тему «Надія».
Сказати, дуже тендітне. Але у цих всіх трьох, так, напевно, надія – це є, є остання, єдина сила, яка може втримати і віру, і любов. Десь було таке зображення, я не знаю, чи вам потрапляло, що ці змальовані, так, ці
Тут ми собі вийшли з церкви і сіли трішки відпочити. Потім ми рушили далі і зупинилися біля магазину, де трішки перекусили.
Піднімаємося, так, хлопці, дівчата, всі гарно, гарно встаємо, встаємо. Так, і зараз тут є.
Тут ми вже заходимо до церкви Богоявлення Господнього, де у нас була остання третя наука на тему «Любов».
Швидше, правда? До чого я це е, кажу? Е, темою третьою сьогодні в нас є любов, яка є витривалою. Любов і витривалість. Ми говорили про віру. Е,
А ось тут ми вже знаходимось на джерелі в селі Раковець.
Це вам трішки краси по дорозі.
Просто подивіться на мої руки, які вони червоні. Це просто, це якийсь ужас. Я в шоці.
Ну а тут ми вже в кінцевій точці на джерелі в селі Новосілки. Ми мали сорок хвилин, щоб відпочити, а далі у нас була літургія.
Світло істини, що просвічує, освячує кожну людину, яка приходить на світ.
Христос.
Далі в нас була вечеря, яку я не зняла, а це вже ми сидимо в автобусі і зараз будемо їхати додому. Для вас ціла проща зайняла всього сім хвилин, а в нас це був складний шлях з пів восьмої до пів дев'ятої вечора. Стомлені, дуже сильно загорілі, але щасливі, ми всі повернулися додому. Тому ось такий влог вийшов сьогодні. Напишіть в коментарях, як вам такі відео. Ну а я прощаюся і всім па-па-па-па!